Всім привіт! Мене звати Anna Sobakina і ви на моєму каналі Beauty Простір. Сьогодні я розкажу, скільки коштує стартовий набір для майстру перманенту. В кінці цього відео буде загальна сума. А поки можна поставити лайк, підписатись і залишити коментар. Пігнали! Наше відео буде ділитись на блоки. Я розкажу про обладнання, матеріали, інструменти, одноразку. І почнемо ми з найголовнішого – це, звісно, обладнання. Почнемо з найголовнішого. Це, звісно, машинка. Машинки бувають різних цінових сегментів, але я використовую на навчаннях машинки Mast. В наборі цього бренду завжди є запасні деталі і кліпкорд. Кліпкорд – це дріт, який поєднує вашу машинку з блоком живлення. Він завжди йде в наборі з машинкою Mast, але я раджу придбати додатковий про всяк випадок. Для того, щоб машинка почала працювати, її потрібно до чогось підключити. Для цього ми використовуємо блок живлення. Він може бути педальним або безпедальним. Я використовую безпедальний блок живлення з сенсорним екраном Aurora два. В наборі з Авророю йде кліпкорд, який підключається до мережі. Тут є два виходи для двох машинок і е, безпосередньо для кліпкорду, який підключається до мережі. З цим все. Перед тим, як почати працювати, нам потрібно намалювати ескіз. Для цього... Загрузка. Перед тим, як почати працювати, нам потрібно намалювати ескіз. Для знежирення шкіри я використовую шампунь. В моєму випадку це шампунь Zola. Далі ми використовуємо пензлі і олівець. Олівець – це від Zola найтемніший колір. Пензлі я використовую прямі і закруглені. Це Synthetic Creator двадцять п'ять, дев'ятнадцять і сімнадцять. Дуже бюджетні, але якісні пензлі. Перед процедурою обов'язково потрібно зробити корекцію. Для цього я використовую пінцет, мій улюблений зараз Око. Обов'язково, якщо пінцет ви використовуєте під час процедури перманенту, його потрібно а, стерилізувати в сухожарі. Після базового курсу своїм студентам я раджу робити ескіз з допомогою лінійки або штангенциркулю. Ось так виглядає штангенциркуль, а лінійку можна використовувати ту, яка приліплюється на лоба. Вони одноразові. Можна робити отак. Клас.
Переходимо до матеріалів. Перше, що вам потрібно, це, звичайно, пігменти. Я використовую пігменти The Mineral, вся лінійка для брів. Також ви можете придбати розбавник для пігментів, якщо консистенція вам загуста. І, звичайно, пігменти для губ. Картриджі. Для початку вам потрібно взяти картриджі різних конфігурацій і різні по жорсткості. Мої найулюбленіші картриджі – це Kwadron. Я використовую конфігурацію тридцять і тридцять п'ять. Також я люблю картриджі E Z і Defender. Defender більш жорсткі. Але, до речі, про це ми поговоримо в якомусь із відео. Тож, для початку вам потрібен а, набір картриджів Kwadron в упаковці двадцять штук. І можна взяти поштучно картриджі, п'ять картриджів Defender і п'ять картриджів E Z для того, щоб порівняти. Під час роботи ми будемо очищувати шкіру від залишків пігменту. Для цього нам знадобиться рожеве або зелене мило. Тож я використовую рожеве мило і дозатор. Тут я розводжу мило з дистильованою водою один до десяти. Також я додаю сюди хлоргексидин. Для пігменту нам знадобиться капсик. Капсик буває пластиковий або силіконовий. Також вони відрізняються по розміру. Моя вам порада використовувати силіконові капсики розміру S, це шість-вісім міліметрів. Його ідеально вистачає на всю процедуру і немає перерозходу пігменту. Також я раджу використовувати підставку під капси. В мене металева, але вони бувають ще силіконові, на котрі можна класти ще й машинку. В більшості слу-, в случаїв
Почалось.
Нормально можна? В більшості випадків під час процедури я використовую вторинну анестезію. Для цього я юзаю Depain, це е, виробник Україна, або Sustaine, виробник Америка. Також я накриваю вторичну анестезію плівкою. Під час роботи обов'язково потрібно захистити ті поверхні або матеріали, які не можна стерилізувати. Для цього ми використовуємо в першу чергу харчову плівку. Нею я захищаю кушетку і візочок. Також візочок я додатково захищаю стоматологічною серветкою. Весь її прикол в тому, що тут а, плівка, яка не дає проникати біоматеріалам та пігменту, якщо він розливається. Звісно, обов'язково потрібно захистити наше обладнання. Для цього ми використовуємо захист на кліпкорд одноразовий і бандаж для того, щоб не сковзила рука. Також з приводу захисту для мене було відкриттям ці одноразові наліпки. Їх можна а, ліпити на абсолютно любі поверхні. Наприклад, я можу захистити свій блок живлення.
І останній блок — це е, те, про що я забула розказати. Ні, не забула, я нічого сьогодні не забула. І останній блок — це те, про що я ще не розказала, але це обов'язково потрібно для майстра перманенту. Звісно, рукавички можна використовувати нітрилові або латексні, але нітрилові більш е, захищають і менше рвуться. Далі нам обов'язково знадобиться засіб для стерилізації і засіб для дезінфекції. Я використовую Бланідаз і А Х Д. В Бланідазі ми стерилізуємо все перед сухожаром, а також я додаю його в ємкість для голок. Ця ємкість вам також знадобиться. В ній зберігаються голки до утилізування. Сюди я наливаю воду очищену і Бланідаз. Бланідаз, до речі, є ще в таких ємкостях. Можна одразу заливати весь пакетик в цю штучку. Для стерилізації інструменту вам потрібен сухожар і, звісно, пакетики для сухожару. Також ми використовуємо під час роботи хлоргексидин для дезінфекції шкіри і для додавання в зелене або рожеве мило. Звісно, обов'язково потрібно придбати простирадло одноразові для кушетки, бахіли для клієнта, маски і е, шапочки. Я не буду вносити в список ватні е, диски, ватні палички і серветки. Я думаю, ви про це здогадуєтесь. Додатково нам знадобляться щіточки для брів, одноразові аплікатори для вуст і зубочистки для того, щоб замішувати пігмент. Отже, ви можете побачити, що не так багато потрібно для того, щоб стартанути в новій професії. Я вас чекаю на своїх навчаннях. Дякую за перегляд, всіх люблю і цілую.